Доброго дня! Ми зараз з вами розберемося, яким чином можна створювати Google презентації, налаштовувати її об'єкти, додавати відповідні об'єкти до презентації, ну і безпосередньо формувати саму презентацію. Ну, для початку, щоб створити презентацію, вам необхідно зайти або на а, безпосередньо розширення Google і вибрати елемент презентація. І тоді вже потрібно буде десь зберігати, коли ви вже створите презентацію. Або ж ви можете зайти на Google Диск, вибрати місце, куди ви хочете на вашому Google Диску зберегти презентацію. Так, і тоді собі можете там працювати. Наприклад, я хочу створити нову папку, в якій буде в мене знаходитись ця презентація. Так, от я нажимаю «Створити». Зараз в мене відбудеться загрузка елементів, які я можу створити. Створю якусь там папку, назву її, наприклад, презентація чи презентації. Так. А, і безпосередньо в мене зразу ж ця папка от додалася, я в неї заходжу, і тут я собі можу створювати презентації. Знову ж таки, для того, щоб створити презентацію, нажимаємо ось цю кнопку «Створити» і цього разу вибираємо елемент, який нам потрібно створити, це Google презентація. Наголошую, що якщо ми вибираємо в розширеннях презентації, нам потрібно потім буде вказувати, де ми хочемо зберегти. Якщо ми це робимо через Google Диск, вже конкретно собі вибрали місце, де в нас має ця презентація знаходитися, відповідно ця презентація вже в нас буде збережена в тому місці, де ми вибрали. Тому все ж таки рекомендую вам працювати через Google Диск. Вибираємо презентація і відповідно в нас відбувається створення нашої Google презентації. Зразу ж ось тут зверху ми можемо ввести назву цієї презентації. Так? У нас тут поки що вона називається як презентація без назви. Для того, щоб ввести назву презентації, нам необхідно просто клікнути по назві, оцій, там, де у нас пише презентація без назви, і, наприклад, назвати там, не знаю, урок. Так, є. Створили, зберегли. Якщо ми дивимося на наш Google Диск, відповідно, ця презентація під іменем урок в мене вже є збережена. Тепер давайте подивимося, що ми тут можемо зробити. Ну, бачите, зразу в мене відкривається елемент з темами презентації, де ми можемо вибрати теми, які пропонує нас Google презентація для ваших об'єктів, так, для ваших презентацій. Ви собі можете вибрати ту, яку вам там найбільше до вподоби, і застосувати до ваших слайдів. Так, бачите, тут застосовується і налаштування шрифта, і загальний вигляд презентації.
А тепер давайте розберемося, яким чином ми можемо тут працювати з елементами. В принципі, розміщення в нас тут схоже, що й до PowerPoint, тобто в тому, в лівому куті в нас знаходяться слайди, які в нас є, посередині робоча область, де ми будемо редагувати наш слайд. Так, ну і зверху у нас рядок меню. Єдине, що е, немає вкладок, але воно трошки в нас там по-іншому буде працювати, ми якраз зараз це розберемо. Е, ось тут у нас є елементи, які ми можемо використовувати в нас на, на нашому слайді. Наприклад, я хочу попрацювати з фоном. Тут, бачите, є встановлений колір фону. Я клікаю на кнопочку фон е, і можу собі змінювати колір фону нашої презентації. Так, от, бачите, змінюється. Також можна вибрати зображення, так, якесь, яке там у нас є. Наприклад, давайте зараз я виберу якесь зображення з тих, які в мене були. Так, наприклад, ось таке. І, відповідно, воно в нас сюди додається. Так. Що ще ми можемо з фоном зробити? Так. Можемо скинути до початкового, так, і додати, відповідно, той елемент до нашої теми. Якщо ми налаштували, є готово. Далі стосується макетів, тут ми можемо вибирати типи слайдів, які ми хочемо використовувати. Ну, оскільки це в нас перший слайд, то, відповідно, в нас тут стоїть макет титульний слайд. Давайте додамо ще один слайд, так, до нашої презентації і до нього застосуємо якийсь інший макет. Яким чином ми можемо додати ще один слайд? Ну, по-перше, тут є кнопочка плюсик, яка дозволяє створити новий слайд. Так. Відповідно, ми на неї клікаємо і в нас додається слайд. Далі давайте відкриємо вкладку макет і додамо, наприклад, наступний вид слайду, де в нас буде заголовок і два стовпці. Ну і бачимо, в принципі, до нього задався цей елемент. Також можемо до цього слайду задати тему. Так. Бачимо, що коли ми задаємо тему слайду, відповідно змінюється в нас тема і першого, і другого слайду. Так, тобто, відповідно, тут треба з цим уважно працювати. Так. Далі тут є ефекти переходу, про них ми дещо пізніше. Давайте поглянемо і поговоримо про об'єкти слайду, які ми можемо додавати. Ну, в першу чергу це стосується текстових об'єктів, вони вже в нас тут зразу є, ми можемо вводити елементи, так, але може бути ситуація, що ми або випадково ці текстові об'єкти видалили, або ж їх в нас тут немає. Якось так стало, що ми створили слайд без текстових об'єктів. От давайте я е, таку ситуацію реалізую.
От, що в такому випадку робити? В такому випадку в нас ось тут є кнопочка «Текстове вікно». Ми собі виділяємо місце, де ми хочемо задати це текстове вікно, і можемо вводити відповідний текст. Е, наголошую, що коли ми вводимо текст, так, ну давайте напишемо заголовок. А, відповідно, в нас ось тут відкриваються налаштування, які ми до цього тексту можемо задати. Наприклад, ми можемо там вибрати такий шрифт, так, який нам до вподоби. Так, можемо задати розмір цього шрифта, збільшити, зменшити, можемо зробити його жирним, чи там, наприклад, косим. Е, можемо задати елементи вирівнювання для цього тексту, е, інтервалу, можемо створити це як список нумерований або маркований, так, і можемо, відповідно, посунути його вправо-вліво. Що ще ми можемо з цим текстом робити? Так, ну, з цими налаштуваннями. Ну, по-перше, ми можемо задати там якийсь колір виділення. Ну, давайте, наприклад, так, бачимо, що в нас загальний колір стоїть чорний, а колір виділення тексту стає цей. Можемо зробити, що його, відповідно, не буде. Так, вибираємо прозорий, тільки перед тим нам потрібно виділити цей текст, до якого ми хочемо це застосувати. Ось, і цей елемент в нас що пропадає. Йдемо далі. Які ще елементи ми можемо додавати? Можемо додавати зображення. Так, зображення ми можемо як шукати в інтернеті, так і з диску задавати, так і з камери, так і завантажувати з комп'ютера. Давайте завантажимо з комп'ютера. Знову ж таки, ось у нас є зображення. Додали його. Так. Відповідно, зменшувати, збільшувати аналогічно, що і з PowerPoint. Наводимо на кутик презентації і відпові... презентації, перепрошую, зображення, і ми можемо масштабувати це зображення відповідно, як нам завгодно. Так, це якщо ми хочемо пропорційно збільшувати, то ми на кутик наводимо, якщо хочемо зробити вужчим або вищим, то наводимо на ось ці значення, які в нас є зверху і, відповідно, справа і зліва. Для того, щоб розвернути, наводимо на ось цю точку зверху над зображенням і собі обертаємо це зображення на певну кількість градусів, які там нас цікавить. Так, тепер йдемо далі, що ми ще можемо робити з зображенням. Тут є елемент варіанти формату зображення, коли ми вибираємо, і тут є елементи, які ми можемо до нього задати. Наприклад, ми можемо задати елементи з тінню для нашого зображення.
Е, можемо задати кут, як ця тінь буде падати. Так, бачите, от я змінюю. Е, можемо задати відстань, наскільки ця тінь буде падати. Бачите, тут вже значно більше ця відстань у мене змінилася. Ну і відповідно кут цієї тіні також встановлюється. Радіус, наприклад, розмиття. Чим більший цей радіус розмиття, тим відповідно ця тінь буде більше в нас розмиватися. Так, також що можемо задати колір цієї тіні, наприклад, зробити його ось таким. Далі є елемент з віддзеркаленням, ми також його можемо до нашого зображення додати. Так. Відповідно, що ми тут вказуємо прозорість віддзеркалення, відстань, наскільки воно буде віддзеркалюватися, і розмір. Ну, у мене, оскільки картинка перевернута, то її, щоб побачити це віддзеркалення, потрібно трошки підтягнути вверх. От давайте зменшимо прозорість віддзеркалення і бачимо, що воно таке стає прозоре. Відстань віддзеркалення – це наскільки воно буде вниз відставати від нашої картинки. Ну і розмір – це наскільки воно у нас буде так, там вниз далеко відображатися. Е, так, далі в нас тут є елементи, які дозволяють саму картинку налаштувати, прозорість, яскравість, контраст. Е, відповідно, так, прозорість, картинка стає прозорою, яскравість, ми можемо її більш яскраво зробити або менш яскраво, так. І контраст – це щоб вона в нас більш була або однотипна, або задати більший контраст, щоб вона була відповідно читабельною. Далі є елемент перефарбування. Ми можемо змінити колір цієї картинки. Далі йде елемент місця, це ми собі встановлюємо її розташування. І ось такі основні елементи роботи з картинкою. Так, це якщо стосується формату. Далі є елемент змінити зображення, де ми можемо, ну, замінити на інше, і є елемент, який в нас дозволяє обрізати зображення, якщо воно у нас занадто велике. Наприклад, я не хочу ось цю частинку демонструвати на своїй презентації, хочу лише половинку продемонструвати. Так, то відповідно, перепрошую, я ось тут на кутик навожу і ось так зменшую. І в мене буде відображатися на презентації лише половинка. Так, оце основні такі моменти по картинці. Далі, є в нас тут також можливість додавати геометричні фігури векторні. Так, наприклад, квадрат ми вибираємо і собі встановлюємо його в положенні. Ну і відповідно для цього квадрата ми точно такі самі можемо елементи задати з налаштуваннями, як в картинки, тобто додати тінь, додати якісь елементи з віддзеркаленням його, так, розміщенням, обертанням і так далі. Тому на цих зображеннях я, на цих елементах я детально зупинятися не буду. Хочу ще показати ще один важливий елемент. Це є елементи лінія і з'єднання. Так, з'єднання — це ми можемо за допомогою стрілок з'єднувати два об'єкти. Так, ці е, об'єкти ми відповідно можемо так само налаштовувати відповідно до наших е, потреб. Так. Можемо просто лінію, можемо хвилясту лінію якусь використовувати. Якщо нам, наприклад, ось так буде до вподоби. Так. Е, ну і е, також можемо використовувати ще один елемент, який називається ламана лінія, який буде відповідно створювати цю лінію в форматі ламаного елемента, після того, як ми ввели всі значення і їх додали. Е, ну, в принципі, це якісь є основні елементи. Так, ну, давайте ще по картинках більш детальніше, як ми можемо додавати зображення не тільки з комп'ютера, а, наприклад, шукати в інтернеті. Шукати в інтернеті в нас відкривається тут елемент, зразу Google пошук по зображеннях. Наприклад, я хочу птахи знайти. Так. Прописуємо птахи. Так, і в мене тут вже автоматично відкривається якийсь птах, який я хочу додати до моєї презентації, і, відповідно, це зображення в нас додається. Так, ось воно в мене є. Це, що стосується пошуку в інтернеті. Далі ще варіант додачі зображення — це з Google диску. Ну, у мене на Google диску немає фотографій, ну, а типу, якщо би вони були, у нас відкривається Google диск, і ми можемо побачити, якщо там є якісь зображення. А ні, до речі, є в мене зображення на Google диску. Так, вибираємо якесь і можемо також його собі сюди додати. Так, далі. Ще один варіант додавання зображень — це з Google фотографій або за U R L-адресою. Ну, або камеру включити і зробити фото. Google фотографії зараз глянемо, якщо є якісь фото. Ні, альбомів, на жаль, фото немає. Ну і, типу, якщо у вас є Google фото, можете точно так само, як з Google диску ви додали. Ну і за посиланням ми прописуємо в пошуку так само, наприклад, там, що там, якась природа. Так, і точно так само ми можемо вибрати якийсь елемент з природою, скопіювати посилання.
на цю картинку. Так, ось є, копіювати адресу зображення. І додати в презентацію не як картинку, а як посилання на цю картинку. Вибираємо, наприклад, вставити зображення за U R L посиланням. Сюди я додаю це посилання, яке я скопіював. Бачите, тут зразу появляється ця картинка, і вибираємо вставити зображення. І за цим посиланням в мене додається то зображення, яке я скопіював. Тобто варіанти вже собі кожен вибирає той, який вам найзручніший. Ну, поки що по базових якихось елементах це все. Далі будемо трошки більше це все розглядати.